Доброго всім здоров'ячка! Всіх вітаю на каналі. Друзі, нарешті є тут хороші новини. Дай Бог, щоб вони справдилися по Росії, по поступках Росії в нашу сторону. Нарешті є якийсь позитив, є позитивні рішення. От, про це все ми зараз з вами поговоримо. Все по порядку. На даному етапі попрохав би вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. От, підтримайте, будь ласка, це буквально займає пару секунд вашого часу. От, а YouTube, от такі у YouTube вимоги. Лайк, продвиження. Нема лайка, не продвиження. Так що буду вам дуже вдячний за це. Отже, Келлог позитивно оцінює візит до Києва. 3 дні він перебував в Києві, от, працював з Зеленським, вирішував долю України і каже, вирішували долю України, каже, що є позитивні домовленості. Росія, друзі, Росія каже, що готові піти на Україні на поступки, більше того, готові здати 300 мільярдів доларів, заморожених в Європі. Правда, є умови, є нюанси. То, ну, дивіться, да, на нашу відбудову всього того, що натворила Росія, говорили, що потрібно. Ну, в 23-му році це говорили. От, що десь близько 400 мільярдів доларів, а дехто говорив, що навіть аж більше трильйона. От. Аксіос каже, що в Трампа дуже ображені на Зеленського. Лукашенко переживає, що війна може закінчитися, бо каже, що хочуть їх віддерти від Китаю із Росією. Ну, от такі от рішення. Зараз ми будемо говорити все по порядку. От що там хоче Росія, на які поступки йде. Також говорять, що на наступному тижні Путін може зустрітися з Трампом, і Путін може піти на одностороннє припинення вогню. Отакі, друзі, новини. Отакі, ну, тобто, це вони зустрінуться, вони щось там порішають, Трамп і Путін між собою, і Путін піде на припинення вогню. Це не хороші новини, це обалденні, я думаю, що новини. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Зустріч Трампа і Путіна залежатиме від домовленостей припинення війни в Україні.
Американці дуже переживають, що Путін, да, приїхав з реальними домовленостями. Ну, от коли вони будуть зустрічатися, щоб Путін приїхав з реальними домовленостями. Ми всі ж знаємо, хто такий Путін і що він може робити. Він може, як в'юн той, вивертатися, щось там десь викручувати для себе, щось там робити. Да? Ну, як кажуть, не так, як він може. Шантаж, якісь його там свої ігри і тому подобне. От інсайдери кажуть, що приїзд Путіна може бути на повну заморозку, ну, бойових дій. Для нас, для України, там мало позитивного говорять. Це говорять блогери, це говорять кореспонденти, це говориться вже в інтернеті. І я також записую і доводжу таке відео. Отже, і говорять, що якщо буде заморозка і будуть якісь домовленості між Америкою і Росією на наступному тижні, вони можуть зустрітися. Це буде без України. Це буде без України. Ну, ви бачите самі в новинах, да, як Трамп говорить про Зеленського. Дуже багато поганого він там наговорив. Чому так він це робить, я, в принципі, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви скажете, але дуже багато в бік Зеленського він говорить погано. От буде, говорять, зустріч без України. Україні просто привезуть великий листок і скажуть: підписуйте. Ну, от так говорять кореспонденти і дипломати американські закордонні. А Зеленський скаже: ні, очевидно, перемовини з росіянами йдуть тяжко. І тоді Зеленському положать на стіл всі компромати про нього. Всі компромати про нього положать. Так що є якісь компромати на Зеленського. І під вагою цього підписуй. А цих компроматів говорять дуже багато. Він може на це піти. Ось так говорять західні дипломати і деякі журналісти, які працюють в західних виданнях. От. Ну, знаєте, говорять, що тільки Гордон може сказати, що це точно. От все. Все точно. Це все буде на 100%. От, ну і тому подобне. Ну, говорять, що Зеленський торгується і говорить, що нам потрібно проголосувати за ці рідкоземельні копалини, за оце все в них ідуть переговори по цим рідкоземельним копалинам. Дуже в них великі йдуть переговори, друзі. І отже, росіяни подали кілька сигналів. По-перше, вони готові віддати 300 мільярдів, але Зніміть санкції, говорять. Готові до заморозки і дайте частину цих грошей, з цих 300 мільярдів, на відбудову Донбасу. Ну, Росія отак говорить. Правда чи неправда, будемо бачити. Ми будемо з вами далі це все спостерігати і будемо бачити. Келлог говорить і заявив, що все позитивно, все добре, все пройшло прекрасно і поїхав передавати це все Трампу. Була домовленість у них провести прес-конференцію після зустрічі, але сам Келлог відмовився від цієї прес-конференції, чому непонятно, і поїхав до Трампа. Трамп дуже скоро набере Зеленського. Обговорять. Говориться, да? Келлог хвалить Зеленського і команду. Що говорить? Говорить довгий насичений день, широкі позитивні дискусії з Зеленським, боєздатним, відважним лідером нації. Ніфіга собі, Келлог говорить про Зеленського. Відважним лідером нації. Останній раз такі <laughs> компліменти, кажуть, ну, говорили перед війною, ну, робили до війни. Ну, значить, десь щось вдалося їм врегулювати. Отак Келлог хвалить. Десь Зеленський поступився, десь американці. От дивіться, да, розмови пішли. Пішли розмови вже, пішли, воно все пішло. Росіяни йдуть десь якісь поступки, але ми знаємо, да, росіян. Це росіяни. Ну, я б казав би так, що довірять їм себе обдурить. Ну, говорять, що говорять, що говорять. Якщо Америка і Росія домовляться, Росія припиняє вогонь в односторонньому порядку. Це так є в інтернетах. Це я беру це все з інтернету. Я не видумую цього. Є. Люди говорять і говорять блогери, говорять кореспонденти. От, це все не фейк. Ну, в односторонньому порядку Росія припинить вогонь. Якщо ми ведемо вогонь, а вони не стріляють, тобто вони не стріляють, а Україна стріляє. Америка відключає старлінки. Всі знають, що таке старлінки, да? Це супутникова там вся оця паутина, старлінки вони зв'язані з супутниками, і не буде працювати нічого. Ні хаймерси, ні патріоти, нічого не буде працювати, вони нам включать, і тоді стріляйте хоч куди. Хоч куди хочете, хоч куди можете, туди і стріляйте. Ну, от такі, друзі, позитивні новини.
На сьогодні десь щось, якийсь здвиг іде. Україні що? Українцям, простим українцям що? Аби припинилася оця війна. Оця клята війна припинилась. А вони там щось між собою чубляться, оті там політики, ну, це бред. Тут треба, як би сказати, да, країну рятувати, людей українських рятувати. Насамперед, людей. Чомусь всі забувають про людей. Всі забувають про людей. Що людина – це найголовніше. А говорять деякі політики, що аби нам дали, от ми не втратили стільки території. А про людей, що стільки втратили, ніхто не говорить. Абсолютно ніхто не говорить. І хоч якісь сподвижки десь в сторону миру, це для людей найголовніше. Найголовніше для людей – це сподвижки в якусь сторону миру, в сторону припинення цієї клятої війни. Дай Бог, щоб воно все справдилося, дай Бог, щоб воно все було так, як воно є, щоб воно скоріше всього припинилося. Говорять, що на 24 число щось там вони говорять, на річницю вторгнення. Ну, будемо спостерігати, будемо бачити. Дай Бог вам всім здоров'я. Дякую, що додивились до кінця. Хто додивився, напишіть, будь ласка, хто додивився до кінця, напишіть в коментарях, цікаво. От. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Буду всіх радий бачити, буду радий почитати, що ви думаєте з приводу цього. От. І дай Бог вам всім здоров'я, здоров'я вашим дітям, вашим рідним, бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.